Вітаю, шановна громада! З вами канал Мала Батьківщина, і ми, як завжди, продовжуємо тримати вас в курсі справ Богодухівщини. І сьогодні наш випуск знову в новому форматі, коли ми продовжуємо обговорювати сесії Богодухівської міської ради. Отже, днями відбулася 11-та чергова, а наступного дня 12-та позачергова сесії. Що ж найцікавішого там відбулося? 11-та сесія міської ради мала 27 питань на порядку денному. Але кілька з цих питань, як завжди, виявилися найгарячішими. Найбільш резонансним питанням виявилося питання щодо положення про старост. Всі ми пам'ятаємо, що наші багатостраждальні мешканці села до сих пір не мають старост. Це питання до сих пір залишається найболючішим для цієї місцевості. І на 11-й черговій сесії намагалися знову ж таки якось його вирішити. Голосування відносно цього питання виявилося скандальним, і багато депутатів проголосували не так, як від них очікували.
Богодухівської міської ради. Прошу проголосувати.
Я просив виступу.
Прошу провести поіменне голосування, вибачте.
Так він виступив. Я просив виступу. Що це за дискримінація?
Ви вже виступали.
Де я виступав?
Ви вже виступали.
Де я виступав? Так піднімається, депутат просить слова, так будь ласка, надайте.
Виступав ваш колега.
І, шановні присутні, я візьму сам слово, шановні депутати та присутні. Дане положення розроблено юридичним відділом, але воно розроблено в одні ворота, щоб ви почули. І прежде чим голосувати за дане положення, подумайте за свої територіальні громади, подумайте за свою громаду в кожному, до кого ви прикріплені, і чи голосувати, чи ні. Я пропоную дане положення зняти з сьогодні, тому що воно ніде не обговорювалося.
Конечно.
А те, що нам кидали для обговорення, взагалі тут його немає половини. Дякую.
Проведіть, будь ласка, поіменне голосування.
Ще одним дуже важливим питанням, заради якого, відверто кажучи, і збирав цю сесію голова міської ради, є питання затвердження податкових ставок. На 11-й сесії ці податкові ставки не були затверджені, оскільки більшість депутатів не підтримала це питання.
Володимир Миколаївич, шановні депутати, дійсно зараз оподаткування і питання оподаткування дуже волнує підприємців. І, як ви правильно сказали, податки вони і збільшуються в абсолютних цифрах, вони збільшуються, тому що інфляція йде. По-друге, багато податків зав'язані на мінімальній зарплаті, вона збільшується. І також податки решта зав'язані на оцінки майна чи землі. Вона теж кожного року оцінка збільшується. Поэтому фактично збільшуються податки в цифрах, в абсолютних. Але зараз, але
Вибачте, можна я одну репліку, що індексації землі не було вже Самі знаєте, з якого року.
Але пропонується збільшити сам відсоток. От, наприклад, по будівлям там 1,5% максимально. В Києві платять 1,5, в Харкові 1, у нас платили 0,5. Пропонується у нас зробити 1, як в Харкові. Ну, навіщо нам зараз збільшувати в два рази відсотки? Це не цифри абсолютно, тому що вони і так будуть збільшувати. І робити, як, наприклад, в Харкові. Ну, це в період пандемії, коли значно впали доходи і обороти підприємців, ну, це робити, на нашу думку, не потрібно. І також треба, ну, підтримати підприємців, щоб залучали, більше створювали робочих місць. У нас дійсно 60% доходів це доход від прибуткового податку, це заробітної плати. Треба, хай більше працюють, більше платять працівникам, більше створюють робочих місць, і ми отримаємо ці податки.
У вас пропозиція зменшити або залишити який податок?
В процентах залишити такі, як є, в відсотках, да, там такі, як є, тому що ми вже в відсотках піднімаємося, ми піднімаємося до вищого граничного рівня, затвердженого законодавством.
Відсоток.
Законодавець же не збільшив там граничний рівень, він так і залишився. Але ми свій рівень збільшуємо, наближаємося, пропозиція наближити,
Якби ми щороку збільшували на 5-10%, то ми б вже, може, до максимальної зійшли.
то вже до максимального, розумієте, Володимир Михайлович, тобто це, якщо у вас зараз всі люди, наприклад, платять 18% прибутковий податок, да?
Ну, у зв'язку з тим, що майже 8 років ставки не змінювались, то треба ж трошки і якби...
Виходить міська рада і говорить, зараз у нас не вистачає коштів, давайте платити, щось робити, давайте 20, а завтра давайте 25, а що ми не движемося, давайте 30 і так далі. Ну, це путь в нікуди.
Я ще тут хочу трошки...
Ні, ніхто ж не каже, що не вистачає коштів. Ми кажемо, що не приймалися 5 чи скільки років не приймалися. Їх треба прийняти.
Я тут ще хочу трошки пояснити.
Дивіться, мінімальна зарплата кожного року зростала, і тому податки кожного року, там ті, що орієнтовані на мінімальну зарплату, вони в абсолютних цифрах зростали.
12-та позачергова сесія Богодухівської міської ради була скликана вже на наступний день, оскільки цей день, 15 липня, був останнім днем, коли можна було за законом затвердити ці податкові ставки.
Шановні депутати, вчора, мабуть, жара повлияла на всіх нас і рішення найважливіше для нашої громади було не прийнято, тому ми вчора вечором все проаналізували, зібрали, як уже сказав секретар Рамас, зібрали фінансистів, економістів, порахували втрати бюджету, і тому я вибачаю, що ми вимушені сьогодні в останній день можливості прийняття відповідного рішення зібрати вас і просити прийняти відповідне рішення. Ми врахували всі зауваження, які були вчора. От, і я сподіваюся, що ви все почули, те, що Ірина Петрівна до вас довела. І тому
Відсутній. Білий.
за.
При одному проти, так, один? Один проти. Рішення прийнято, з чим я вітаю вас і всю нашу громаду. На цьому 12-та позачергова сесія оголошується закритою.
Є? Отже, повторюся, питання, які були прийняті на 11 та 12 сесіях міської ради, доволі спірні. В очах багатьох виборців вони викликають різноманітні емоції, і більшість з них негативні. Негативно сприйнялось навіть те, що один з депутатів розмістив в Фейсбуці фото, на якому сказав, що після сесії міської ради він піде на пляж. Я хотів би зауважити, що депутати міської ради в першу чергу такі ж звичайні люди, як і всі інші люди теж, як і їхні виборці. Депутати міської ради, як і інші люди, теж ходять на інші люди можуть помилятися, приймати неправильні або спірні рішення. Але, як і всі інші люди, ми, депутати міської ради, я вважаю, маємо право теж на помилку, головне її виправити. Що стосується, наприклад, тих самих положень про старост або старостинських округів. Ми можемо їх переглядати хоч на кожній сесії і вносити туди зміни. Чого не скажеш, наприклад, про податкові ставки, які ми повинні були прийняти 15 числа. Ну, а що ж стосується тих спірних питань, які так гаряче обговорювалися, з таким трудом приймалися, є дуже проста відповідь. Ми всі живемо в демократичній країні, і нашим громадянам ніхто не забороняє проводити зібрання, обговорення, громадські слухання, на яких вони будуть обговорювати і кандидатури старости, і старостинські округи, до яких вони можуть відноситись. <clears throat> Ну і ще пару слів про ті болючі питання і про ті суперечливі рішення 11 та 12 сесії міської ради. На мою скромну думку, як звичайної людини, громадяни мають право на зібрання, на обговорення, на громадські слухання, на яких вони можуть підіймати будь-яке питання, яке стосується їхнього життя. Будь то кандидатури старост, чи будь то належність до старостинських округів. Громада має право мати голос. Ну а ми будемо продовжувати тримати вас в курсі справ нашої малої батьківщини. Будьте здорові і на зв'язку!